Все, всі жителі села за єдину Україну, от, за Україну в повному її складі, от, але ніколи цим на сьогоднішній день, на жаль, займатися. От, на сьогоднішній день одна людина із села е, служить, е, призвана і служить в лавах е, Збройних сил України і знаходиться в складі сил антитерористичної операції. От. І я думаю, що зараз проходить е, повторна постановка осіб, які були зняті із військового обліку в зв'язку з досягненням їхнього віку, проходить повторна обстановка і проходження медкомісії семи особами. Ви розумієте, наші села з Росією вони були сплетені з радянських часів і дуже тісно переплетені, тому що нам до найближчого населеного пункту, до Білих, Білих Березок, навіть у час становлення України, тобто у дев'яносто перший, другий, третій роки, коли нам було дуже важко жити, значить, ми туди возили конями картоплю, от, за тридцять кілометрів, виїжджали в два часа ночі, і е, звідти привозили продукти харчування. Тобто запасались фактично на всю зиму люди, і, і всі їздили туди. От. А зараз е, і дуже багато родичів, але на сьогоднішній день з родичами питання в основному вирішено, тобто люди пишуть заяви на заставу, от, хто коли приїде, вказуючи адреси, і приїжджають з Росії, тобто пропускають без, без проблем, можна сказати. От. Хоча на території Росії на сьогоднішній день на, не дуже далеко від кордону знаходяться війська. Стояли гради розвернуті, стояли БТРи, і тобто сюди передислокована одна із армій по їхніх розмовах з Алтаю.
Мгм, зрозуміло. А звідки це така інформація?
Ну, є інформація така. Люди їздять в Росію, от, і все це, родичів багато, і все це є.